Мої вітання, шановні слухачі курсу «Організація баз даних та знань». Пропоную вашій увазі першу лекцію на тему «Інформаційні системи з базами даних». Вашій увазі будуть пропонуватися розгляд таких питань, основних, які ви бачите на слайді, з метою дослідити основні аспекти понять інформаційна система, інформаційних систем і їх проєктування, баз даних і систем керування базами даних, а також архітектури. І коротко розглянемо поняття моделі даних, які використовуються при проєктуванні баз даних. Тож, давайте перейдемо до розгляду першого питання – інформація і дані. Перш ніж перейти до обговорення поняття інформаційної системи, давайте спробуємо з'ясувати, що зрозуміється під словом інформація, під цим терміном. Відповісти на це питання одночасно і просто, і складно, оскільки саме слово інформація пов'язане з широким колом понять. Змістовна сторона поняття інформація дуже багатогранна і не має чітких семантичних меж. Однак, завжди можна сказати, що з нею можна робити. Саме відповідь на це питання найчастіше і цікавить як системних аналітиків, так і розробників інформаційної системи, а також користувачів, тобто споживачів інформації. З точки зору користувачів, а також і розробників інформаційної системи, є одна дуже важлива властивість інформації. Вона є одиницею даних, яка підлягає обробці. Звичайно, інформація надходить споживачеві саме у вигляді даних – таблиць, графіків, малюнків, фільмів, усних повідомлень тощо. Ці вигляди фіксують у собі інформацію певної структури і типу. Таким чином, дані виступають як засіб подання інформації у певній фіксованій формі, придатній для обробки, зберігання і передачі. Хоча дуже часто терміни інформації і дані виступають як синоніми, але слід пам'ятати про їх істотну відмінність. Саме в даних інформація знаходить інтерпретацію у конкретній інформаційній системі. При згадуванні про форму подання інформації слід зазначити на ще одну людську властивість інформації – її сприйняття різними категоріями людей. Дані можуть бути згруповані спільно у документ. Документ може мати або не мати якоїсь певної внутрішньої структури. Дані можуть бути відображені на екрані дисплея комп'ютера. Документи можуть мати аудіо, відеоформу. Тож, зверніть увагу, розробляючи інформаційну систему, ніколи не слід забувати, для кого ці системи створюються і хто буде їх використовувати. Форма подання інформації в інформаційних системах визначає також і категорії користувачів. Тобто інформаційні системи створюються для конкретних груп користувачів, значить, вони є, як правило, проблемно орієнтованими. Тож, підсумовуючи вище сказане, давайте сформулюємо термін інформація, ви бачите його зараз на екрані. Інформація є даними, яким надається деякий зміст, тобто інтерпретація в конкретній ситуації в рамках деякої системи понять. Інформація подається за допомогою кодування даних і здобувається шляхом їхнього декодування.
і інтерпретації. Тому ми бачимо три основні перетворення інформації і даних в процесі їхньої обробки в інформаційній системі. Інформація перетворюється в дані, далі дані трансформуються в інші дані і наостанок дані перетворюються в інформацію для доступу користувачів. Надалі ви бачите дві сторони визначення поняття інформації – функціональна і представницька. Перша загалом визначає коло дій над інформацією, а друга – результат виконання цих дій. Якщо ми бачимо, давайте проаналізуємо функціональний зміст. Це є генерація наведення інформації у певній формі. Тобто ми можемо побачити, що дані подаються, інформація подається через дані. Так? Обробка інформації. Дані можуть бути як згруповані, так мати певну структуру. Так? А для передачі інформації різними способами ми можемо використовувати різні форми подання інформації для користувачів. Основною метою створення інформаційної системи є задоволення інформаційних потреб користувачів шляхом надання необхідної їм інформації на основі збережених даних. Потреба в інформації як таковій не вичерпує поняття інформаційних потреб. Звичайно, в поняття інформаційних потреб включають певні вимоги до якості інформаційного обслуговування і поводження системи в цілому. До цих вимог можемо віднести вимоги продуктивності, актуальності, надійності даних, орієнтації на користувача та іншому. Таким чином, під інформаційною системою розуміється організаційна сукупність технічних засобів, технологічних процесів і кадрів, що реалізують функції збору, обробки, зберігання, пошуку, видачі і передачі інформації. Необхідність підвищення продуктивності праці у сфері інформаційної діяльності приводить до того, що в якості зовнішніх засобів зберігання і швидкого доступу до інформації найчастіше використовуються засоби обчислювальної техніки на основі комп'ютерів. Тобто сучасні інформаційні системи представляють собою складні комплекси апаратних і програмних засобів, технологій і персоналу, які ще називають автоматизованими інформаційними системами. Вони містять структурно в собі апаратне, програмне, комунікаційне забезпечення, забезпечення проміжного шару, лінгвістичне і організаційно-технологічне забезпечення. Розглянемо більш детально кожне. Апаратне забезпечення інформаційної системи містить у собі широкий набір засобів обчислювальної техніки, передачі даних, а також цілий ряд спеціальних технічних пристроїв, як то пристрої графічного відображення, аудіо, відеопристрої, засоби мовного введення, ну і тощо. Апаратне забезпечення є основою будь-якої інформаційної системи. Комунікаційне забезпечення, яке ще називають мережевим, містить у собі комплекс апаратних мережевих комунікацій і програмних засобів підтримки комунікацій в інформаційній системі.
Воно має істотне значення при створенні розподілених інформаційних систем та інформаційних систем на основі інтернету. Програмне забезпечення. Воно забезпечує реалізацію функції введення даних, їх розміщення на носіях, модифікації даних, доступу до даних, підтримку функціонування устаткування. Програмне забезпечення можна в свою чергу поділити на системне, яке завершує процес вибору апаратно-програмного рішення або платформи, і користувальницьке, яке застосовується для вирішення завдань задоволення потреб користувача у комп'ютерному середовищі. Лінгвістичне забезпечення. Воно призначене для вирішення завдань формалізації змісту, повнотекстової і спеціальної інформації для створення пошукового образу даних, ну, так званого профілю. В класичному змісті, звичайно, воно включає процедури індексування текстів, їхню класифікацію, тематичну рубрикацію. Найчастіше інформаційні системи, що містять складно структуровану інформацію, містять в собі тезаріуси термінів і понять. Сюди також можна віднести створення процесорів спеціалізованих формальних мов кінцевих користувачів, наприклад, мов для маніпулювання бухгалтерською інформацією тощо, тобто спеціалізованих. Найчастіше разом з розробленням лінгвістичного забезпечення ми надаємо його, йому дуже значну уваги. Але подібні недогляди найчастіше призводять до несприйняття користувачами самої інформації. Останнє стосується в першу чергу вузькоспеціалізованих інформаційних систем. Перейдемо до розгляду організаційно-технологічного забезпечення. Воно в останній час набуває все більш важливої ролі. Воно поєднує різнорідні компоненти апаратури, програми, персонал в єдину систему і забезпечує процедуру її керування і функціонування. Недооцінка цієї складової інформаційної системи найчастіше призводить до зриву строків впровадження системи, виведення її на виробничі потужності та нестабільне функціонування. На наступному слайді ви бачите функції інформаційної системи, які наведені через її основні структурні компоненти. За збір інформації у нас з вами відповідає найчастіше апаратне забезпечення і програмне. За зберігання інформації ми можемо з вами віднести відповідальність також до апаратного забезпечення, до програмного. Що стосується обробки інформації, то тут виступають на першу чергу лінгвістичне забезпечення, програмне забезпечення. І, зазвичай, за передачу інформації в нас відповідають також програмне забезпечення, мається а, увага приділятися апаратному забезпеченню. І, відповідно, нам необхідно керувати процесом роботи цих всіх структурних компонентів, а відтак і адекватному функціонуванню системи за допомогою організаційно-технологічного забезпечення. Давайте перейдемо до розгляду наступного питання.
основних підходів до обробки інформації в автоматизованих інформаційних системах. Одним з головних питань розроблення програмного забезпечення інформаційної системи є питання про співвіднесення програми даних, тому що вирішення цього питання в остаточному підсумку визначає вибір алгоритмів обробки інформації, апаратних засобів і технологічної платформи. Фундаментальним принципом у вирішенні питання про співвіднесення програми даних є концепція незалежності прикладних програм від даних, і неважливо, яка саме обробка даних передбачається, чи то централізована, чи то розподілена. Суть цієї концепції полягає не стільки у відділенні програм від даних, скільки у розгляді їх як самостійних взаємодіючих об'єктів. Останньою з модифікацій цього принципу є концепція незалежності прикладних програм від даних разом з процедурами їхньої обробки, що дозволяє вирішити ряд питань обробки даних, пов'язаних саме з інтерпретацією семантичного змісту даних. Формування концепції бази даних і створення на її основі методу баз даних для вирішення завдань обробки інформації відбулося у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. До середини шістдесятих років минулого століття основною концепцією побудови програмного забезпечення були концепція файлової системи і так званий позадачний метод. Наприкінці вісімдесятих років минулого століття була запропонована концепція об'єктно-орієнтованих баз даних і саме об'єктно-орієнтований підхід розроблення програм на основі обробки подій. Основний зміст позадачного методу зводиться до декомпозиції програми зі своїми окремими блоками даних та алгоритмами. Методу баз даних до наявності окремих описів логічної структури даних та єдиної точки зору щодо процедури обробки даних. Об'єктно-орієнтованого підходу в тому, що програма розглядається як сукупність об'єктів, між якими відбувається обмін інформацією. Що стосується концепції файлової системи, яка базується на основі файлового методу, то тут слід визначати особливий вплив розробника на формування як структури файлу. Дані наводяться у вигляді сукупності файлів. Кожен запит вимагає свою програму обробки і не може використовуватись повторно. Програма, яка містить запит до даних, повинна вміти інтерпретувати ту структуру, яку визначає розробник. В концепції об'єктно-орієнтованих баз даних є певні відмінності. Дані тут розміщуються у файлах операційної системи, і інформація наводиться вже у вигляді об'єктів. Обробка запитів реалізується через інтерфейс маніпулювання, і тут вже йде ідея повторного використання коду. Програма розроблюється на основі єдиної точки зору щодо класів об'єктів, тому ми можемо використовувати ідентичні коди до однорідних класів об'єктів. Дещо споріднена Принципи і покладені в основу концепції баз даних. Дані також розміщуються у файлах системи операційної. Фізична структура файлів фіксується, а логічна вже наводиться на її основі, і ми створюємо логічні моделі. Обробка запиту реалізується також через інтерфейс маніпулювання даними, і ми знову ж таки а, можемо використовувати єдину точку зору щодо процедури обробки даних і на основі цього розроблювати програми. Давайте розглянемо основні властивості, яким володіють об'єкти. По-перше, це інкапсуляція. Об'єкти наділяються структурою і мають певне поводження. Поводження відображається набором операцій. Операції над об'єктом становлять його методи. Структура об'єкта захована від користувача, що маніпулює об'єктом через його операції. Користувач бачить лише наслідок. Об'єкт розглядається як абстракція реального світу. Для того, щоб об'єкт виконував деяку дію, йому необхідно надіслати повідомлення, заклик до дії, так? І об'єкти взаємодіють з іншими об'єктами саме через події. Якщо говорити про спадкування, то тут ми маємо на увазі механізм, який дозволяє робити одні об'єкти з інших. Причому властивості батьківського об'єкта обов'язково будуть зберігатися у нащадка, але вони не будуть єдиними його властивостями. Далі, поліморфізм. Різні об'єкти можуть одержувати однакові повідомлення, але реагувати на них по-різному, відповідно до реалізації одноіменних методів.